Виконується, пологи. Витягнули вони це полінце обережненько, там всі ж притримують. Та мисочку готує, та водичку гріє.
Оце напивалися жінки.
Да, потім вони це відмічали. Знову ж таки, да, дуже гарно свято по цьому поводу робили. От вони винули його, від сажі відмили, це як наче кров відмивається, відмили, витерли голівочку. Це я взяла рівненьке полінце, але взагалі його, ну, вибирали таке спеціально, щоб наче і ручки, і ніжки були, гілочки щоб тирчали. І от вибирали те, що треба. Це я така вже сучасна людина, вибрала, що було. От, не дуже багато в нашому місті можна полінців знайти. От. І далі що робили? Далі його починали пеленати. Робили що дитинці? Спочатку робили підгузничок, завертали. Клали полінце, показували: ножки держи ж йому обережненько, підгузничок, все робили за звичаєм, я не буду все робити. От, вложили підгузничок, от, клали на пелюшки. В мене тільки одна, на жаль, я буду показувати, але клали на пелюшки, замотували його, от, показували дівчатам молодим, як замотується дитина, що за чим класти. Ой, не та ж складочка ж буде давити йому, поверни, не так. Кожна дівчина дивилася, перевіряла, щоб кожна складочка, як курс молодого бійця, знаєте, от щось десь <laughs> нагадує.
Так не ходили ж на заміжні. Ну, і
які заміж вийшли, вони вже всі майже вагітні були на той момент. От, і вони дивилися, от. Покрова перед цим була кілька місяців назад, Покрова, дівчата вагітні. А не всі, я ж як повторюю, не у всіх була можливість побачити до того народження дитини і що з нею взагалі робити, як себе вести. Не кожна дівчина це знала. От, замотували цю дитину в пелюшки рівнесенько, гладесенько, кожна колихає, хтось йому щось там співає, хтось голівку гладить. Тобто не те, що там сміялися, що це дуже якось, як кажуть, понарочно. От. А це буде як наче справжня дія. От, і потім ложили одіяльце, одіяльце повністю робили на вуголочок. Хто пам'ятає ще, як дитину кушкати, називалося закушкати дитину. Ось так клали, оце перекидували. Отак. От, потім завертали це одіяльце, там кілька було пелюшок, і, до речі, в деяких збережених моментах нашого фольклору розповідається, що кожна жінка одну пелюшку намотувала. Я знаю, що просто замотувала одна старша жінка. От, тобто можуть бути різновиди цього обряду. От, потім береться, отак кладеться, замотується, все обережненько, обережненько, дивиться, щоб вже ж дитиночка рівненько була. Потім повивач. Ну, у мене замість повивача, звичайно, ось така річ. А що таке повивач? Це скручена така жгутом тканиночка. От, і в'яжеться ось так дитина. Береться, перев'язується кілька разів, обережненько.